І далі ми продовжуємо обговорювати культурні події. двадцять шостого — двадцять сьомого вересня в Національному ботанічному саду імені Гришка у Києві буде відбуватися велике грузинське застілля. Для того, щоб поговорити про цю подію, ми запросили до нашої студії їх ініціаторів її і патронів. Це Міхеїл Уклеба, посол Грузії в Україні, і Марина Соловйова, співорганізатор проекту «Велике грузинське застілля». Вітаю вас, панове.
Добрый вечер, шановні друзі.
Доброго дня.
Спершу до Марини. Розкажіть трохи більше про це велике, про велике грузинське застілля. Що це?
Велике грузинське застілля – це свято грузинської їжі, грузинської культури, яке відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого вересня в ботанічному саду імені Гришка з нагоди ста двадцятип'ятиріччя торгової марки «Боржомі». В святі бере участь велика кількість грузинських колективів, більше двадцяти грузинських ресторанів. Також ми плануємо майстер-класи для дітей та дорослих, кулінарні майстер-класи, дегустації вин та сирів, тому радо запрошуємо всіх киян та, жити, та вибачте, гостей столиці відвідати наше свято.
Це буде ці два дні цілодобово чи по якимсь годинам, і вхід там вільний, не вільний, треба щось пред'явити, там прапорець Грузії?
<laughs> Так, це буде тривати і двадцять шостого, і двадцять сьомого вересня з одинадцятої ранку по восьму вечора. Вхід на сам фестиваль буде безкоштовний, але потрібно буде лише сплатити вхід за в ботанічний сад. тридцять гривень з дорослих, сім гривень, якщо я не помиляюся, з діток.
Це вхід в сам сад ботанічний, да, щоб там поперебувати. Ага, зрозуміло. А, и у меня вопрос к Михаилу. А, скажите, посольство Грузии в Украине, оно часто поддерживает такие акции, как вот это застолье?
Безусловно, мы поддерживаем, потому что это презентация грузинского, грузинской культуры, грузинских возможностей. Ну, вам было сказано о том, что сто двадцать пять лет уже со дня основания Боржоми, известной марки грузинской. Плюс будут на, на празднике в Большом грузинском застолье около двадцати грузинских компаний, также наши винные компании. Вот, будет, значит, культура представлена, наши танцы, песни. Так что и культурные мероприятия разные намечаются в течение двух дней, третьего и четвёртого марта. Это вы знаете, что это четвёртый, четвёртый, значит, это двадцать шестого — двадцать седьмого марта. Я просто, у нас получается неделя Грузии, потому что двадцать шестого — двадцать седьмого мы открываем в Ботаническом саде, а третьего — четвёртого мы проводим уже традиционно Тбилисоба на Андреевском спуске. То есть вот у нас получается такая грузинская неделя. Так что мы вас всех приглашаем.
Угу.
Это будет очень весело. И очень важно, что в ботаническом саду, саду это проходит в горном, горном саду, в горном саду, где вот пейзажи как близкие очень Грузии.
Да. Почему именно ботанический сад? Да.
Да.
А просто ботанический сад, он так сделан, что там разные регионы Ukraine на нем.
Но там есть
Я...
Да,
горный сад,
Вот как, какой
там є.
есть отдельный...
регион больше к Грузии?
Но знаете, я лично не был сейчас в горном саду, но, как мне передали, очень схожая от, с, с, с природой Грузии. Так что эта приближенная ситуация будет, обстановка. Кстати, в этом вы знаете, что очень многие украинцы посещают Грузию. Уже четвертый год Украина для нас по посещению количества туристов на пятом месте. И это, кстати, после четырех наших непосредственных соседей на сухопут, имеющие мы с Грузией сухопутные границы. Это Турция, Армения, Азербайджан, Россия. А Украина вот на пятом месте. И только вот за восемь месяцев этого года нас уже посетило девяносто четыре тысячи украинцев. Так что кто не успел в этом году посетить Грузию, может тут посетить ботанический сад. И в конце недели уже третьего, четвёртого и Тбилисоба на Андреевском спуске.
Угу. А, Марина, в мене до вас ще запитання. Я прочитав у програмі цього заходу грузинського великого застілля чемпіонат спецій. Це буде перець з кмином змагатися чи що?
Я думаю, що це набагато більше, тому що спеції все-таки для Грузії це така ж частина е, е, приготування грузинських страв, так як боржомі після їх вживання. Тому е, цей фестиваль спецій буде організовано вперше в Україні, до речі. І е, ми хочемо показати набагато більше грузинських спецій, ніж ми, українці, звикли е, е, пробувати. І ми хочемо провести такі, такі сліпі дегустації. Я думаю, що вам сподобається.
Угу. А як це буде проходити? Тобто всі гості, які запрошені на велике грузинське застілля, зможуть е, куштувати різні спеції. А що буде тому, хто вгадає?
Я думаю, що там гостям знайдеться чим зайнятися, окрім чемпіонату спецій, тому що там будуть кулінарні майстер-класи, там будуть дегустації грузинських вин, грузинських сирів, там будуть майстер-класи з гончарного е, мистецтва, там будуть е, ковалі. Я думаю, що та частина людей, які цікавляться саме спеціями,
Та, насичена, насичена програма.